Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Тим часом країни Балтії укріплюють східні кордони НАТО перед можливою російською агресією. Балтійська лінія оборони – нова фортифікаційна система вздовж рубежів Латвії, Литви та Естонії із Росією та Білоруссю, покликана захистити союзників альянсу від потенційних атак. Детальніше про ситуацію наша колега з «Голосу Америки».
Латвія встановлює бетонні конструкції, відомі як зуби дракона, які стануть частиною Балтійської лінії оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю.
We've been under some sort
Ми перебуваємо під різного роду гібридними атаками протягом кількох років. Це кампанії з дезінформації, використання зброї, нелегальна міграція, кібератаки, певного роду інцидентів проти критичної інфраструктури. Це знову ж таки один із прикладів того, що ми виконуємо наше домашнє завдання, щоб стримати країну-агресора від намірів завдати шкоди. Разом із нашими союзниками по НАТО ми зміцнюємо нашу оборону.
Спрудс каже, що вторгнення Росії в Україну спонукало Латвію, Литву, Естонію та Польщу зміцнити свою оборону та кордони.
what happened in Ukraine. It provided
Те, що сталося в Україні, дало додатковий досвід, дало додаткову рішучість зробити це якомога швидше і якісніше. Ми усвідомлюємо, наскільки важливо саме захищати країну і територію НАТО з першого дюйму цієї території. Отже, це саме те, що ми робимо.
territory. So that's exactly what we are doing.
Кордон Латвії з Росією та Білоруссю простягається приблизно на 450 кілометрів.
As a part of total defense.
Як частина тотальної оборони ми повинні бути відповідальними за свою частину. Ми, безумовно, покладаємося на НАТО, але ми також маємо виконувати домашнє завдання. Це наше домашнє завдання.
Міністерство оборони Латвії заявляє, що країна планує інвестувати понад 300 мільйонів доларів протягом наступних 5 років в укріплення свого кордону.
Вже цього року ми будемо виконувати планку у 3% валового продукту для видатків на оборону. Ми входимо до 6 країн, які досягнуть, скажімо так, цього порогу.
Спрудс сподівається, що і інші країни активізуються, щоб інвестувати щонайменше 2% свого ВВП в оборону НАТО, що є орієнтиром, встановленим альянсом.
We see that when the war started, it was around
Ми бачимо, що коли почалась війна, приблизно 8-9 країн досягли 2% порогу. Зараз ми бачимо понад 20 країн. Так, звичайно, ми рішуче підтримуємо і мотивуємо наших партнерів, наших союзників інвестувати, тому що, зрештою, йдеться про єдине НАТО.
efficiency and strength of one NATO.
На додаток до власних видатків країни Балтії та Польща також звернулись до Європейського Союзу з проханням надати фінансову підтримку для будівництва оборонної лінії вздовж кордону ЄС з Росією та Білоруссю, яка за деякими оцінками може коштувати понад 2,5 мільярда доларів. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, латвійсько-російський кордон.